Файт-клаб зібрав найсильніших. У Львові завершився перший для України Кубок світу з кікбоксингу. На рингу лише хвилювання. Іранець Мустафа Мосадех та пакистанець Саят Овди відкривають вечір боксу перемогою більш досвідченого іранця.
Це був дуже важкий і принциповий поєдинок, і я міг завершити його ще у першому раунді. Проте і сам бій, і суперник були не з легких.
Продовжує серію влучних та результативних ударів і львів'янин Ростислав Убоженко. Це вже другий бій хлопця за вечір, однак не менш достойний.
Дуже важко проводити другий бій за день. Ще з таким французом сильним. Дуже важко. Помилки, коли він бив мені в ногу, він опускав руки. І на тому я його підловлював.
Ще раз міць іранських кікбоксерів підтвердив бій із поляком Філіпом Кулавнські. Упродовж двох раундів він демонстрував добрий захист, проте не витримав атаки противника. Бій завершився нокаутом і сильною травмою для іранця.
У першому раунді я зламав руку, проте продовжив бій. Для мене це було принципово перемогти цього сильного суперника і показати себе на українському рингу.
Жіночою окрасою вечора стала восьмиразова чемпіонка світу Олена Овчиннікова. Рейтинговий поєдинок проти Наталії Леськів завершився технічним нокаутом вже у першому раунді.
Суперниця не є з легких, тому що вона, по-перше, трошки важча і вона лівша, а мені з лівшами дуже рідко виходить працювати. От, і в неї досить сильний удар, ну, з рук поставлений. І була, звичайно, небезпека десь нарватись випадково. Але вийшло так, що <laughs> я сама не очікувала для себе і попала добре з бокового.
Шість потужних поєдинків стали розминкою перед найважливішим боєм. Файт за вакантний титул чемпіона світу у ваговій категорії до 67 кілограмів звів на рингу нашого Романа Удута та фіна Пирі Куяла. Підтримка глядачів все ж не допомогла українцеві, і іноземець святкує перемогу.
Це був мій перший професійний бій. Суперник був дуже сильний і декілька разів наніс мені потужні удари. Проте я більше розслабився і згодом зумів відвертатись від ударів.
Останній поєдинок став першим чемпіонським боєм, який прийняла наша країна під егідою Міжнародної федерації. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.